Привіт! З тобою я, Наталя Кондрахіна, психолог, і сьогодні ми з тобою поговоримо на мою улюблену тему, яка називається співзалежні стосунки. До речі, про неї ви питали мене у моїх сторіс. Отож, час її розібрати настав. Поїхали! Сучасне розуміння співзалежності означає патологічний стан людини, що характеризується емоційною, соціальною або навіть фізичною залежністю від іншої людини. Співзалежна людина не може мислити та діяти самостійно. Все це зосереджено навколо іншої особи. Співзалежність може виникати в будь-яких типах стосунків. Це можуть бути робочі стосунки, родинні стосунки, дружба, може бути кохання та тощо. Такий поведінковий стан подібний до залежного розладу особистості. Співзалежна людина, вона не відчуває себе як особистість, вона не розуміє і не знає себе як особистість, тому вона цілком залежна від того, що робить, думає, знає, вивчає інша людина. Вона буде намагатися читати, слухати музику, в неї будуть такі самі інтереси, як і в тої людини, до якої вона відчуває цю свою співзалежність. Тобто вона буде складатися із уподобань тієї іншої людини, а не своїх. Вона не знає, чого вона насправді хоче. Вона знаходиться ніби в такому стані злиття зі своїм партнером і втрачає повністю свою індивідуальність, свою особливість. Вона стає такою самою, як і той партнер, і між ними навіть не відчувається жодної такої хоча б малесенької дистанції. Співзалежна людина фокусується не на своїх потребах, а на потребах іншої людини, до якої вона відчуває це сильне почуття. І тому вона намагається любими способами на ці потреби іншої людини відповісти, зробити все задля блага тієї людини. Співзалежні люди, вони не вважають, що мають якийсь вибір. Тобто вони вибір зробити не можуть, наче немає вибору. І ще такі люди дуже часто не можуть сказати «ні» та позначити свої чіткі кордони особистості, бо вони ж не розуміють свою особистість, які кордони можуть бути. Вони точно не знають, чого вони відчувають, але вони точно знають, що відчуває та людина. І вони намагаються підлаштувати себе під почуття тієї людини, щоб їй було добре. Також вони можуть навіть заперечувати свою потребу в автономії та своєму особистому просторі, наче воно їм не потрібне. І все це вони можуть Якби приносити в жертву задля блага людини, з якою вони живуть, до якої вони оці почуття свої відчувають. Співзалежні дуже часто витрачають свій час на роздуми про інших людей. От що вони там собі будуть там думати, як вони там це його. Це все пов'язано з їхніми внутрішніми страхами та тривогами. Вони також можуть стати наче одержимими, якщо в них в голову зайде оця думка, що вони можуть зробити помилку. Тобто вона настільки заполонить їх мозок і відчуття, що вони стають наче такі дуже-дуже зосереджені на цьому і всього іншого не бачать навколо, тільки оце їх хвилює найбільше. Наприклад, у романтичних стосунках це нормально, коли ти час від часу думаєш про свою кохану людину, як там вона, що там вона. Але коли людина співзалежна, її думки на 100% заполонені оцією людиною. Тобто вона просинається з цими думками про цю людину, засинає з цими думками про цю людину, вона не може не їсти, не спати, а тільки і думає про цю людину. До речі, дуже багато творів, які писалися в минулому, та пісень, вони про співзалежне таке кохання. І ця співзалежність, вона десь навіть у нашому суспільстві романтизувалася і була такою бажаною, жаданою, іначе справжньою любов'ю. Але це не так. Співзалежні люди не можуть сказати, що їм щось не подобається, тому вони всяко там починають хитрити, якось так ізвілісто відповідати. Якось спілкування починає перетікати в якусь нечесність та таке, знаєте, дещо лицемірство, дещо заплутане спілкування. Саме тому, що вони не можуть висловити своє невподобання чимось, своє роздратування чимось, що їм оце не подобається і не підходить. Часто у таких людей занижена самооцінка, тобто вони відчувають себе недостойними, недостатньо хорошими, залежать від думки оточуючих про себе. Люди з нормальною самооцінкою, вони рідко потрапляють у співзалежні стосунки, хоча можуть потрапити туди. Але вони швидко можуть і вийти з цих співзалежних стосунків, бо вони розуміють, про що вони, і достатньо посаморефлексувати або прийти в терапію і порозмірковувати про це, і людина розуміє, відчуває, як їй вийти із співзалежності, якщо вона туди потрапила. А співзалежна людина з низькою самооцінкою, вона не зможе самостійно зробити ці кроки, бо буде якась внутрішня тяга така, знаєте, особлива до іншої людини.
Як же нам з вами розпізнати цю проблему? Доктор Роберт Альбертс розробив такі активатори для того, щоб ми з вами могли, відповівши собі на цю фразу так чи ні, це про мене чи ні, зрозуміти, чи знаходимось ми в цій проблемі, чи не знаходимось. Отож, я буду вам зараз ці активатори зачитувати, продублюю їх зверху для удобства, а ви собі відмітьте, будь ласка, це про вас чи ні. Отже, перше. Схвалення партнера-партнерки впливає на мою самооцінку. Чи це про вас чи ні? Наступне. Проблеми мого партнера впливають на мій спокій. Так чи ні? Слідуюче, моя увага зосереджена на розв'язанні проблем мого партнера або полегшенні болю партнера чи партнерки. Наступне. Моя увага зосереджена на тому, щоб зробити приємне партнеру або партнерці. Моя увага зосереджена на захисті партнера або партнерки. Так чи ні? Я відчуваю, що партнер або партнерка маніпулює мною. Відмітили собі. Моя самооцінка підвищується шляхом розв'язання проблем партнера чи партнерки. Наступне. Захоплення та інтереси мої відкладені. Я проводжу час, розділяючи інтереси і захоплення партнера чи партнерки. Мій одяг та зовнішній вигляд продиктовані бажанням партнера чи партнерки. Відмітили собі. Мрії про моє майбутнє пов'язані з моїм партнером або партнеркою. Далі. Мій страх бути покинутим визначає мої дії і слова. Страх гніву партнера чи партнерки визначає мої дії та слова. Я використовую віддачу як спосіб відчувати себе в безпеці у стосунках. Моє коло спілкування звужується, коли я спілкуюся з партнером чи партнеркою. Я відкладаю свої цінності, щоб спілкуватися з партнером або партнеркою. Я ціную думку свого партнера або партнерки більше, ніж власну. Якість мого життя залежить від партнера або партнерки. Отже, якщо в більшості стверджень ви відповіли на це так та впізнали себе, то, знаєте, настав час переосмислити свій підхід до життя та стосунків в цілому. Бо, скоріше за все, ви і є в співзалежних стосунках. Якщо ж ні, то я вас вітаю. Ви цілком знаєте себе, ви є для себе цією опорою. І знаючи себе, ви можете рухатися далі впевненіше по своєму житті.
Як же це завершити, ці співзалежні стосунки? А ви знаєте, що часто люди в співзалежних стосунках, вони взагалі не усвідомлюють своєї співзалежності або заперечують наявність цієї співзалежності. Вони будуть продовжувати скаржитися на свого партнера, партнерку, нити, всім розповідати, як їм погано, але вони не будуть нічого змінювати, тому що вони не знають, як це змінювати, і вважають, що це така тупікова ситуація. Якщо ж вони будуть закінчувати стосунки, то вони знову будуть потрапляти в такі самі співзалежні стосунки, де цей сценарій буде програватися раз за разом сильніше і сильніше. Хоча деякі усвідомлення все ж таки вони можуть зробити, але тим паче вони все одно будуть знаходитися у цьому злитті із партнером або партнеркою. А що ж ви можете зробити для себе зараз, прямо після того, як завершите дивитися це відео? Ви можете задати собі прості питання. А чого я хочу насправді? Чого я хочу в стосунках? А чого я хочу в роботі? А чого я хочу прямо зараз, наприклад, з'їсти? Що саме я хочу з'їсти? Коли ви йдете в супермаркет, задавайте собі питання, а не що потрібно мені купити в супермаркеті, а що я хочу купити? Наприклад, що я давно не їла, а який би смак мені хотілося відчути на моєму язиці, а яке хобі я полюбляю, давайте з іншої сфери, а яке життя мені більше подобається. Задавайте собі ці питання для того, щоб дізнатися більше про себе. Пам'ятаєте, як в одному фільмі героїня їла різні яєчні для того, щоб знайти саме той смак, який їй до вподоби, а не її партнерам? Ви можете задавати собі питання, а чи стосується це моїх інтересів, коли вам щось пропонують? А чи цікаво це мені? А чи мені це вигідно? Чим саме це мені вигідно? Це взагалі про мене чи про іншу людину? Те, що я повинна зараз робити. Обов'язково розвивайте свої власні хобі, не за ким не повторюйте, дізнавайтеся про себе. Робіть те, що вам хочеться, задовільняйте свої потреби. Якщо вам хочеться відкрити якийсь бізнес, наприклад, то не чекайте, що хтось повинен до вас приєднатися, і саме тоді ваша справа піде вгору, саме тоді ви будете там на вершині якійсь. Йдіть і робіть це самостійно, набирайтеся цієї сміливості, йдіть у свій страх та сором і робіть те, що вам хочеться.
Не треба збирати біля себе цю групу підтримки, бо це ж і є про співзалежність. І ще пам'ятайте, що звільнення від цієї хвороби, як співзалежність, воно не відбувається у мить ока. Воно відбувається поступово і на це потрібен певний час. І бувають, наприклад, такі моменти, коли ви можете знову повернутися у свою співзалежність через якийсь форс-мажор, наприклад, такий як війна. Бо дійсно наша психіка регресує, і ви можете знову залишитися у цій співзалежності. Але коли ви дійсно пропрацюєте вже свою співзалежність, в наступний раз вам буде легше вийти із цього стану. Ви швидше зрозумієте, по-перше, що ви туди скотилися. Ви швидше зможете звідти вибратися. Бо ви вже там були і ви знаєте, як звідти виходити. І ви не будете відчувати себе змушеним залишатися у цих хворобливих стосунках. І ви будете точно знати, що відповідальність за своє щастя лежить тільки на вас, і більше ніхто, крім вас, вас щасливими зробити не зможе. Навіть психотерапевт. Ну, а якщо ви знаходитесь у цих стосунках співзалежних, то я вас запрошую у психотерапію до мене чи до іншого спеціаліста. Неважливо, йдіть і займайтесь цим питанням. Вчіться у тих людей, які вже знають, що таке здорові стосунки, що таке здорове ставлення до свого життя, що таке здорове ставлення до себе в першу чергу, стосунки з собою, оце важливо в першу чергу. Знаєте, там кажуть, хочете мати класну сім'ю, йдіть до того, в кого класна сім'я. Брехня. Хочете мати класну сім'ю, йдіть до того, хто знає, як вибудовувати стосунки в першу чергу з собою. На цьому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, на мою сторінку в соцмережах. І будьте зі мною на зв'язочку. Ставте дзвіночок і дивіться мої сторіс, там дуже багато цікавої інформації з мого життя, з мого досвіду, яку я більше ніде не публікую. Отож, переходьте за посиланнями, підписуйтеся, будьте активними і дбайте про себе в першу чергу. Па-па, всім здоров'я!